Samsung Galaxy S25 – це флагман, який обіцяє топове залізо та функції, які недоступні звичайним бюджетним моделям. І це справді так, але чи гарантує це, що всі заявлені можливості працюватимуть ідеально? На жаль, ні. В S25 не обійшлось без нюансів. І сьогодні ми детально розглянемо його та поговоримо про всі моменти, які можуть зіпсувати ваше враження про новий флагман від компанії Samsung. Після розпакування Galaxy S25 мене одразу здивувала його вага. Він неймовірно легкий і тонкий, і навіть важко уявити, яким буде S25 Slim. Але є один нюанс. Смартфон дуже слизький, тож власникам із сухою шкірою варто це врахувати і використовувати чохол, як це завжди роблю я. Чохол слугує не лише для захисту від падінь, а й для комфортнішого використання, особливо однією рукою. 6,2-дюймовий екран в більшості ситуацій дозволяє це робити, що не може не радувати. Переглядати контент чи грати в ігри не викликає дискомфорту, але набирати текст мені було незручно через маленькі кнопки. Тому довелося збільшити інтерфейс клавіатури. Адаптивна частота оновлення дисплея від 1 до 120 Гц покращує взаємодію з інтерфейсом. Але це вже не новинка, адже ця технологія була присутня в попередньому S24. А от чого не було раніше, так це можливості знімати відео в форматі Log. Що це таке і кому воно стане в пригоді? Log – це формат, який зберігає широкий динамічний діапазон і більше деталей в світлих і темних ділянках. Він корисний передусім для професійних відеомонтажерів, колористів і тих, хто активно працює з LUT-фільтрами. Завдяки цьому формату можна точніше налаштовувати кольори, зменшувати пересвіти та витягувати деталі з тіней. Тобто це точно не для всіх, але нехай буде, зайвим не стане. Що ж до поганих новин про камеру Samsung. Змін майже немає. Основні сенсори залишились такими ж, як і торік. За винятком оновленого дизайну об'єктивів, покращених функцій штучного інтелекту та нічної зйомки. Багато хто запитував, чи з'явився макрорежим. Відповідь, на жаль, ні. Його немає. Це дивно, адже в конкурентів, наприклад, Apple, базові моделі вже мають таку можливість. Про якість фото та відео я зроблю окремий детальний огляд, але навіть зараз можу сказати, що 50-мегапіксельні знімки мають чудову якість. У багатьох випадках штучний інтелект значно покращує фото, а завдяки непоганій фокусній відстані на всіх об'єктивах, вімкнувши телефото, можна навіть імітувати макрознімки, але при цьому тримаючи смартфон на звичайній відстані. Відео також виглядає добре, хоча я помітив різке перемикання між об'єктивами під час зйомки. Особисто для мене це не критично, бо не маю потреби в цьому, але комусь це може не сподобатись. Поки що не хочу забігати наперед із висновками про камеру, тому краще дочекайтесь повноцінного огляду. Він скоро вийде на каналі, тож підписуйся, щоб не пропустити. Оновлений процесор Snapdragon 8 Elite для Galaxy та 12 ГБ оперативної пам'яті роблять Galaxy S25 потужним смартфоном для будь-яких завдань.
Звісно, в межах можливостей мобільного пристрою. Щодо ігор, грати комфортно навіть у найвибагливіші проекти. Смартфон не перегрівається під час гри в Asphalt 9, Call of Duty Mobile та Wild Rift, але підвищує температуру в Genshin Impact та Call of Duty Warzone. Втім, не викликає критичного дискомфорту. Але якщо що, завжди можна знизити графічне налаштування, хоча я цього не роблю і не буду робити. Оскільки штучний інтелект дедалі більше інтегрується у смартфони, розширюється багатозадачність і покращуються перевірені часом функції, 12 ГБ оперативної пам'яті – це справді вдалий апгрейд. В моєму випадку на Galaxy S25 стабільно зайнято приблизно 7 ГБ ОЗУ, і це при звичайному стилі використання. На борту Android 15 з оболонкою One UI 7. Система працює швидко, без зависань та лагів. Те ж саме можна сказати про розблокування по обличчю та відбитку пальця. Спрацьовує миттєво. Щодо Galaxy AI. Я активно використовую Gemini Live, Circle to Search, Audio Erase для очищення аудіо від шумів, а також генерацію зображень і видалення об'єктів із фото. Загалом все працює добре, особливо Circle to Search та видалення об'єктів з картинки, але є один момент, який мене дуже сильно дратує. Якщо фотографії редагуються за допомогою штучного інтелекту, після збереження внизу залишається водяний знак із написом «Вміст згенерований ШІ». Поки що вимкнути це в налаштуваннях не можна, тому доводиться обрізати частину фото або використовувати сторонні додатки для фінального редагування. До речі, при генерації картинок відбувається все те саме. Ще Drawing Assist не слідує текстовому запиту, рідко, але таке буває. А також створений вами ескіз не завжди генерується в те, що ви мали на увазі, хоча й не виключаю той факт, що штучний інтелект просто не може зрозуміти мої каракулі. Audio Erase я вже затестив, і ось як він працює.
Зараз ми подивимося, як працює Audio Erase на новому Samsung S25. Я буду шуміти чимось і буду розмовляти. Подивимось, наскільки він вдало видалить цей шум і залишить тільки мій голос. І чи буде добре його чути. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Я розмовляю на новий Samsung S25, точніше записую голос.
Якщо чесно, мене він не вразив, в iPhone ця функція реалізована набагато краще. Проте, якщо потрібно прибирати легкий шум, то для цього цілком згодиться. Щодо спілкування з Gemini, то воно теж може бути доволі недосконалим. Іноді він видає неточну інформацію, а Samsung S25 для нього ще взагалі не існує. Я спробував його проінформувати і натомість отримав відповідь. Дійсно, ви маєте рацію, але я ще поки навчаюсь, тому можу тупить. Ну, щось в цьому стилі. Просту інформацію він знаходить швидко і може переносити текст в окрему нотатку, якщо йому сказати про це, що інколи дійсно зручно. Але загалом, поки що, як на мене, це сирий інструмент і залишається сподіватися, що з часом він стане розумнішим. Редагування тексту за допомогою ШІ, що можуть розумні нотатки.
Форматувати вибраний текст, створювати зведення, виправляти помилки, перекладати на інші мови. Також є функція запису голосу та його перетворення в текст, але поки що українська мова не підтримується, і можливості її завантажити теж немає. Через це переклад з та на українську теж поки що не працює. Якщо у вас все ок з цим, тоді дайте знати обов'язково в коментарях під цим відео. Щодо звуку з динаміків. Спочатку він мене не вразив, тому довелося копатися в налаштуваннях еквалайзера. Звісно, я спочатку вімкнув Dolby Atmos і потім підігнав частоти під себе. Ось як зараз виглядають налаштування, і тепер продемонструю вам різницю. Так набагато краще. Батарея в 4000 мАч вистачає на цілий день, але якщо ви активно граєте в ігри або знімаєте відео багато в 8К, доведеться підзаряджати протягом дня, це 100%. Все також залежатиме від якості зв'язку, увімкнених функцій та рівня заряджання пристрою, адже в S25 є можливість обмеження до 80%, чим особисто я і користуюся, і рекомендую всім для продовження експлуатації акумулятора. Отже, поки що все. Очікуйте нові відео про камеру, а також місяць життя Samsung Galaxy S25, адже тільки після тривалого використання по-справжньому можна оцінити смартфон. Але зараз можу сказати, що він мені подобається. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH. Всім до нових зустрічей.